Факт дорожньо-транспортної пригоди ніхто не приховував. Одразу, коли сталася подія, це третє серпня, близько опівночі, двадцять третя сорок п'ять, якщо я не помиляюся, уже четвертого серпня на нашому сайті з'явилася перша інформація про дорожньо-транспортну пригоду. Далі вже у неділю, шостого серпня, було оприлюднено деталі цієї події і те, що чоловіку, який підозрюється у вчиненні, у скоєнні даного Д Т П, оголосили підозру. Також йому був обраний запобіжний захід. Враховуючи те, що ми враховуємо всі позиції, так і чули позицію батьків, у них є питання та зауваження до поліції, ми їх також обов'язково враховуємо, тому що слідство проходить прозоро і поліція зацікавлена у вирішенні цього питання. Перший екіпаж, який їхав на виклик взагалі у Стрижівку, він побачив це Д Т П, він не їхав на ось цей виклик. Він побачив і зупинився. Коли хлопці, наші поліцейські, підійшли, запитали, що трапилося, люди, які там були на місці, сказали, що в нас все добре, ви можете їхати, водія тут немає, бо він перенервував і він поїхав, а ми просто допомагаємо тут з механікою в автомобілі. Вони запевнили поліцейських, що все добре, і вони розберуться самі. Оскільки поліцейські поспішали на свій виклик у Стрижівку, вони поїхали, але паралельно вони викликали інший екіпаж. Коли інший екіпаж під'їхав, то евакуатор уже е, забирав автомобіль. Також поліцейські поцікавилися, що сталося. Знову їм е, була така відповідь, що е, наш там товариш вчинив Д Т П, але е, він перенервував, він поїхав, ми просто допомагаємо з механікою, ми допомагаємо забирати автомобіль. Те, що поліцейські, можливо, так і за версією батьків, не виконали там добросовісно свій обов'язок в плані того, що недобре не оглянули місце події, е, наразі проводиться службове розслідування. Управлінням головної інспекції е, вчора проводилося службове розслідування по даному факту, чому, які обставини е, завадили тому, щоб було, щоб оглянути місце події. Поліцейські запевняють, що е, жодних слідів того, що була збита людина, не було. Коли поліцейські оглядали місце події, потерпілого, на жаль, вони не побачили. І е, люди, які забирали автомобіль, також повідомили поліцейських, що потерпілих немає і що все добре. Вже е, значно пізніше, згодом, до поліції надійшов виклик від лікарні про те, що дійсно є потерпілий в даному Д Т П. І вже тоді на місце події виїжджала слідчо-оперативна група і почалося розслідування цієї, на жаль, такої неприємної трагічної історії. Під ранок уже було вилучено автомобіль, його знайшли на території приватного підприємства, одного із приватних підприємств місцевих. Також були проведені обшуки за місцем проживання батьків підозрюваного. Варто ще зазначити, що сьогодні прокуратурою Житомирської області було передано підслідність до Головного управління Національної поліції Житомирської області. Тобто на початку цим займалася слідчо-оперативна група відділу поліції номер два, це Коростишів, і управління нашого, то від сьогодні повністю підслідність передана до головного управління. І е, поліція головного управління лише зацікавлена в тому, щоб розслідувати це прозоро і встановити всі факти і всі обставини цієї трагічної події, і щоб винні дійсно були покарані. І ще один такий факт, наскільки мені відомо, що також прокуратура оскаржує те рішення судове щодо обрання запобіжного заходу. Наразі також, також слід зазначити, що призначена низка експертиз також на вміст алкоголю в крові водія автомобіля, після яких будуть оголошені додаткові підозри. Це по статті сто тридцять п'ятій Кримінального кодексу України і по статті двісті шістдесят третій Кримінального кодексу України.